Всім привіт! Мене звати ElizabethBeauty, можна просто Елізабет. Я б хотіла, я новий ютубер, я б хотіла трохи розказати про себе. Мені п'ятнадцять років, і я буду в основному знімати гачу, gachaclub в основному, ну може і gachalife, я ще поки не знаю. Ну і ще буду crafting and building знімати. І в основному в цьому мірі. Ми тут з подругами були, прожили тисячу днів. Можливо, випущу таке відео. Ну, я поки оце точно не знаю, саме в якому буду мірі точно знімати, можливо, буду з нуля. Ну, я думаю, скоро викладу ще нові відео, я не знаю, поки не знаю точно. І в мене є, звісно, подруга, яка е, саме теж ютуберша. Підписуйтесь на неї. Ну і на цьому все. Поки пока.